Вітаю, шановні глядачі! Я хочу показати вам, які в нас ростуть кавуни та дині на Київщині. Висаджувала у відкритий ґрунт із розсади 19 травня, висівала стаканчики в середині квітня. А він важкий. Ух, хоч би його не кинути. Отак, лягай. Як же ж так вони його можуть зважити? О, я думаю, щось побачимо. 3 кілограми. За 3 кілограми. Ось такий вже виріс Маракеш. Як земля потріскалася. Поливаю раз у 3 дні. Це ж перший раз в мене посадила баштан коло хати. І хочу сказати, як же мені це подобається. Яка це цікава справа. Спочатку ходиш, заглядаєш коло нього, коло тієї розсади ходиш, потім висаджуєш, бігаєш, заглядаєш, поливаєш, доглядаєш її. А потім з'являється такий малесенький-малесенький, скільки щастя, радості. А зараз ось такий вже кавуняка, чуть не 4 кілограми. Я їх не пасинкувала, нічого їм не робила. Декілька разів підживлювала, потім поливала. Ну, звісно, від шкідників, від хвороб профілактично обробляла. Ось також здоровенний лежить, але він такий, начебто на нього хтось сів, якийсь трошки приплюснутий. Ну, цей, мені здається, буде ще більший, як той. Ну і тут хтось його, я так розумію, що поїжано. Слизні. Багато слизнів. Вони так по обидві сторони, з цієї сторони і з цієї ростуть. Де-не-де є всерединці кавунчик. Дуже мало місця. У мене тут взагалі 3 метра ширина. Довжина не знаю скільки. Метрів 6-7. Дині, а дині це взагалі бомба-ракета.
Зараз також зважимо диньку. Скільки тут їх є на одному місці, ось тільки гібрид Ребека. Три, чотири. Там ще більші. Ну, кавуни то всі такі гарні. Є десь, бачила, й трошечки менші, але не набагато. Вони вже й доганяють цих. І тут в бур'яні як добре, що поріс трохи цей бур'ян. Скільки читала інформації, скрізь пишуть, потрібно вбирати бур'ян, прополювати. А це виріс. Ну, насіється, може, трошки погода зміниться, то пообриваю цей цвіт. Так, поламаю цю щирицю. Зараз хай поки що росте. А це, не знаю, такий продовгуватий марісто, напевно, кавунчики. Це третій сорт бедуїн. Я їх трошки поприкривала, де так більш на сонці. Будемо диню важити. Фух. Сюди прийшла, де тут не так густо їх. Дуже густо посадила. Взагалі не думала, що тут щось в мене буде, виросте. Є меншенька. Ну і така вже красуня є. Так, диня майже 3 кілограми. Перші кавунчики в мене, я знімала відео, з'явилися 28 червня. Так, наприкінці червня, коли в нас вже стало на погоді, були дощі йшли, то нічого тут не було, а вже потім стало сонечко, тепло і появилися перші кавунчики. То це так в мене наприкінці червня, сьогодні в нас 16 липня. Ось такі маємо вже кавуни дині. Дякую всім за увагу. На все добре.